Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Так, сьогодні, друзі, будемо годувати жука. Вирішив вам цей процес показати. Е, тим більше, я думаю, буде цікаво, як ДТЗшка е, буде цей процес виконувати на досить високій картоплі і на досить е, високому е, рядку. Так як я вже зробив прополювання один раз, також кропив від бур'янів, а також два підгортання. Тому виходить, що рядки досить і досить високі. Думаю, буде такий процес вам цікавий. Мені буде теж цікаво, чи не буде страсати жука ДТЗшка. В принципі, вона не така вже і низька, вища, ніж мій Т двадцять п'ять на низькій наладці бортових. Ну і буде, чи не буде травмувати картоплю, це саме головне. Ну, от такі рядочки, гарненькі, грубі, класні рядки. Не спідчасті, так як бачу, роблять люди, тому що спідчасті рядки, горбики точніше, робити неправильно. Особливо, коли тільки картопля лізить. Вона пізніше не по центру сходить тоді, а вправо десь вліво, коротше, катастрофа. І отакі, друзі, рядочки. В принципі, тут такого бур'яна, можна сказати, і немає. От. Трішки там, можливо, є, ну, але все рівно не будемо цього, цього яду дуже багато давати, всю цю хімію потім їсти неправильно. І жучки вже появляються. Тому, друзі, зараз це все покропимо і буде добре. Для тих, хто буде цікавитися, чим кроплю. Е, кроплю антиколорад, такий препарат в невеличких флакончиках. Е, в принципі, це вже буде другий раз е, по цій картоплі, то спрацював шикарно. Правда, перший раз я дав кінську дозу п'ять ампул на двадцять один сотик. То жуки через декілька годин всі попадали моментально. Цього разу вирішив кінську дозу не давати, але зменшив кількість води, всього вісімдесят літрів, десь вісімдесят літрів, і дав чотири ампули. Е, то, я думаю, цього буде достатньо. І у нас якраз закінчилися дощі, до речі, дуже в полях мокро. Ну, то така справа. Закінчились дощі і е, потрібно швидко це все, поки ще е, вони не, підклад-, не повідкладали цих личинок, е, зробити. Що ж, е, тоді приступаємо. Цей процес вам покажу. Я думаю, буде він, можливо, для багатьох корисний. Як така ДТЗшка працює з оприскувачем по досить високій картоплі. Щоб ви розуміли, давайте ще зайду на остаток і покажу, е, наскільки вона висока. Так, буде, я думаю, виднося. Е, в коліно. В коліно, друзі, я думаю, ще повинен він е, її не травмувати. Ну, далі вже нема куди тягнути. Можна ще було б декілька днів почекати, але краще зробити швидше і буде точно краще. Що ж, всім приємного перегляду!
Так, ну що ж, друзі, отаке швидке оприскування картоплі. Зараз це, звичайно, робити дуже просто. І получаєш від цього тільки задоволення. От і все. Зложилися. Ну і зараз вам покажу, чи прим'яло картоплі. І як отака резина одинадцять і два, наскільки вона мене сам горбик цей, де картопля знаходиться. Так, це все примнялося, там, де їхав трактор. Ну, як бачите, воно трішки, трішки наїжджає колесо, так як, можливо, тут буде краще видно, так як одинадцять і два. Ну, це е, край, виходить, самого горбика. Тому нічого не травмує, все добре. Е, так, на рахунок того, чи, цей, чи хилить картопельку. В принципі, так, трішки, друзі, хилить. Так, я думаю, буде видно, що цих два рядка, вони так якби світліші порівняно з цими, тому що їх трішки е, пригнуло. Е, я думаю, що жука, по ідеї, потрясати не повинно, можливо, якогось старого. Молодий жук сидить. Той, що сидів, так і сидить. Тому, друзі, без цього ніяк, трішки приминає. Ну, як так, трішки ложить. Не сильно, але ложить. Ну, зараз ще, думаю, заради цікавості ми переміряємо. Ну і також хочу показати, наприклад, яка є різниця між посадкою картоплі отак рядочками, рівчиками стандартною двохрядною сажалкою і під плуг. Різниця, друзі, є. Наскільки тут картопля рівномірно сходить. І дивіться на мою тепер картоплю, наскільки вона вся, можна сказати, дев'яносто дев'ять процентів, та можливо навіть більше, чуть не сто процентів зійшло. Тут, звичайно, є багато пропусків, деяка картопля тільки лізить і вона не має такої сили. Ну от поближче, я думаю, покажу вам. Бачите, яка картопля з пропусками. Ну і вона не така пишна. Якщо взяти тепер оцю мою картоплю, ну тут картопля аж сміється, рядки гарні, високі. Ну, все-таки трактором садити і обробляти набагато краще. Точніше, сажалкою двохрядною, і пізніше це все обгортачом тракторним. Їжачками даємо кисень картоплі, робимо е- товсті рядочки і нормально. Це міжряддя шістдесят п'ять. Як бачите, картопля ще не зійшлася. Вона, можливо, практично закриє міжряддя, але от на такі міжряддя навіть ще на шістдесят сім я дуже люблю садити. Ну і також, друзі, давайте просто, щоб ви розуміли, наскільки тут великі, високі, точніше, картоплі, поміряємо їхню висоту і показую цю висоту вам. Ну, якось отак, шістдесят чотири сантиметри висота цих, цих рядків цієї картоплі, тому е, без трішки пригинання картоплі ніяк. Отакі то, друзі, пироги, і таку сьогодні ми роботу з вами виконали, чому я дуже радий. Все, це остання обробка від жуків, надіюся. Е, картопля вже де-не-де починає цвисти, тому що в мене тут два чи три сорта. Оце вже забувся. Тоді вже е, зустрінемося на її копці оцим китайцем ДТЗ-шкою та е, мею е, картоплекопалкою німецькою шмуцером. Подивимось, як китайчик буде е, з цією копалочкою працювати. Я думаю, нічого дуже нового ви не побачите, але все рівно я покажу вам, що шмуцер — це є хороша штука, е, компактна, яка дуже добре робить свою роботу. Коротше, запитання свої, якщо якісь будуть, пишіть в коментарях. Щось там треба поміряти чи ще щось, обов'язково стараюсь абсолютно всім відповідати. Особисті запитання, як завжди, на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Всім наостаток, друзі, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.